Семеро людей загинули внаслідок атаки росіян по Харкову. Серед них троє дітей – чотирьох та семи років, а також шестимісячне немовля. Про це повідомив керівник ОВА Олег Синєгубов у телеграмі. Росіяни атакували місто трьома шахедами пізно ввечері. Один з них, зокрема, поцілив у автозаправку, повідомив мер міста Ігор Терехов. Паливо зайнялося, потекло у приватний сектор та один за одним підпалило щонайменше п'ятнадцять будинків. Кадри наслідків російського удару по Харкову далі.
Щонайменше чотирнадцять приватних будинків, а ще сараї, гаражі та авто. Цієї ночі у Харкові палав цілий житловий квартал. Пожежі передували повітряна тривога та вибух, каже житель вулиці Андрій Круглов.
Був перший вибух, видно, щось, щось упало, или дрон упал, или подбили. И взорвалось все, и потекло. Горящая река.
Що це було, паливо?
Паливо, да, дизельне. Весь солярий он.
Це південний схід міста, житловий район поруч із промисловою зоною. Росіяни поцілили безпілотниками по ємностям з пальним, розташованим неподалік. Воно зайнялося і залило найближчу вулицю, каже мер Ігор Терехов.
Було влучання по А З С, і з неї потекло бензин і дизельне паливо, паливо, і це спричинило причину пожежі. Ви бачите, яка площа пожежі, три тисячі сімсот квадратних метрів зараз ми оцінюємо пожежу.
За словами Терехова, з вулиці евакуювали щонайменше п'ятдесят людей. Чотирьох рятувальники діставали з вже охоплених полум'ям будинків. Вогонь відрізав шлях на вулицю. Шпиталізували літню жінку, що надихалася чадом. За словами прокурора області, ще одного чоловіка швидка забрала з опіками понад сорок відсотків поверхні тіла.
Він має важкі опіки, він доставлений до Харківської клінічної лікарні. Крім того, рятувально-пошукові заходи ще тривають, можливо, ще будуть постраждалі.
Фільчаков говорить, встановити, чи є загиблі, зможуть, коли рятувальники повністю загасять пожежу. Є заяви від родичів про кількох зниклих літніх людей. У Наталії це батьки чоловіка. Вона стоїть біля їх будинку, охопленого вогнем.
Свекровь и свекровь судьба неизвестна. Они вдвоем были в этом доме. Свекровь позвонила мужу, сказала, что там взрыв вот на той улице и горит. Зарево сильное. Она говорит, такого не было никогда. А потом она перезвонила через пятнадцать минут и сказала, что уже дом начал гореть. Свекровь начала кричать, и это было последнее, что мы услышали.
За кілька годин у прокуратурі повідомили, на згарищі одного з будинків відшукали тіло загиблої людини. Вік та стать нині встановлюють. За словами прокурора області, по місту росіяни вдарили трьома безпілотниками типу «Шахед». Людям, які втратили свої оселі внаслідок пожежі, у мерії пропонують тимчасове житло, повідомив мер Ігор Терехов.
В'ячеслав Маврічев та Анна Железняк. Суспільне новини.
І щойно мої колеги з Харкова з посиланням на міністра ем ве ес повідомили, що з семи загиблих п'ятьох людей, в тому числі трьох дітей, знайшли в одному будинку, ще двох в іншому. Була під ударом і Харківщина. Шахедами російські війська атакували Великий Бурлук Куп'янського району. Про це голова Харківської ОВА Олег Синєгубов написав у телеграмі. За його даними, окупанти поцілили в кафе. Попередньо тут люди вціліли.